Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу компанії GLGroup жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Ось так от виглядає. На обкладинці у нас новиночка. І давайте будемо дивитися, що компанія підготувала для нас на жовтень. Є новинки, це мене дуже радує. Я взагалі люблю, обожнюю, коли в каталозі з'являються якісь новиночки. Є акційні пропозиції, хоча, знаючи компанію, в компанії взагалі кожні там три-чотири дні діють додаткові акції для всіх клієнтів, консультантів, тому тут завжди дуже вигідно можна придбати для себе продукти. Хто не знайомий з компанією, можете познайомитись, полистати каталог разом зі мною. Хто вже знайомий, давайте будемо дивитись, що компанія підготувала для нас на жовтень. До речі, під відео залишаю посилання на реєстрацію, хто хоче приєднатись до моєї команди. Також залишаю номер телефончику. Можете сміливо задавати будь-які питання, якщо вони у вас виникнуть. Отже, що у нас нового? Косметичка з'явилась, але <laughs> косметичка то таке. Мені подобається, що вже другий каталог поспіль у нас з'явився зміст каталогу, і це дуже зручно. Нещодавно шукала аромадифузор, не могла знайти, потім <laughs> згадала, що у нас є зміст, подивилася, догляд за оселею, сторіночки, і дуже швидко знайшла. Тому дуже класно, що є ось такий от зміст в каталозі. Новинки. Дивіться, з'явились у нас зволожуючий денний крем з ефектом ліфтингу з ес пе еф п'ятнадцять. Далі нічний з ефектом ліфтингу та навколо очей. Написано, що це виробництво Україна. Не знаю, ось так от вам покажу ближче, можете заскрінити, почитати, якщо що. Ціна п'ятсот шістдесят дев'ять на креми для обличчя денний, нічний та чотириста сімдесят дев'ять навколо очей. Також тут іде набор, набір, можна придбати, і тут буде набагато вигідніше його купувати, якщо всі одразу три продукти, двісті п'ятдесят, якщо не помиляюсь, там вигода буде, тому що в наборі дешевше. І також, хто купує набір цих кремчиків, може придбати косметичку за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі серія з огірком. Хто працював в Юнасі, знає, пам'ятає або був клієнтом. Гель з екстрактом огірка, гель-пілінг, це вже є, він новиночка у нас був в попередніх каталогах, уже дуже велику кількість я замовляла, клієнти його люблять. Але у мене також полюбляли з цієї серії дуже класно крем для обличчя. І що хочу сказати, вони з'являються у нас в каталозі, з'являється крем для обличчя двісті сімдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. Далі тонік теж з екстрактом огірка, а також маска для обличчя Ось так от теж вам зараз спробую сфокусуватися. Можете почитати, для чого ця масочка. Але я впевнена, це буде топ продажів ця серія. До речі, тут теж іде набір вісімсот сорок дев'ять гривень, всі чотири засоби. Тут також двісті сорок гривень економії, я рахувала двісті сорок сім, якщо не помиляюсь, щось таке. Е, дуже класно набором придбати, ну і хто хоче, може придбати косметичку. Так, далі, дівчата, буду просто ось так листати, якщо є б'юті ціна, от, наприклад, на гель для очищення, буду показувати, а так будемо просто листати, тому що каталог дійсно великий і тут завжди дуже багато, так, сфокусуватися, дуже багато чого розповідати, тому показую. Так, це у нас все без змін. Далі, кожен другий продукт зі сторінки п'ятнадцять мінус двадцять відсотків на сонцезахисні креми для обличчя, але тут дуже класні сроки, то можна запастись і на наступний рік. До речі, з ес пе еф говорять, майже весь рік потрібно користуватися ес пе еф-кою. Так, далі б'юті ціна, сироватка під очі з колагеном та мило для обличчя з колагеном. Дуже класні відгуки саме на ось цю серію. Я читала в чаті відгуків, там дуже класно за неї пишуть. Так, далі б'юті ціна маска anti-aging, омолоджуюча, тридцять дев'ять гривень. Далі дуже класна ціна на зволожуючі гідрогелеві патчі триста сорок дев'ять гривень, а також сироватка від темних кіл під очима двісті дев'яносто дев'ять гривень. Патчі обожнюю, не знаю, мені дуже подобається ефект, видно. Далі зволожуюча сироватка Аква триста сорок дев'ять, освітлюючий крем з вітаміном С двісті шістдесят дев'ять, а також сиворотка з цієї серії за двісті шістдесят дев'ять гривень. Далі масочки та крем-пілінг по сто шістдесят дев'ять гривень. Серія з чайним деревом також іде у нас на акції. Сиворотка двісті дев'ятнадцять, спрей з олією сто шістдесят дев'ять і бальзами календула та чайне дерево по триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут все без змін. Б'юті ціна на пілінг для обличчя з олією абрикосової кісточки триста тридцять дев'ять гривень, а також відновлюючий тонік за сто шістдесят дев'ять гривень. Нагадую, ці продукти, там, де написано саме Доктор Клінік, у нас виводяться з асортименту каталогу. Їх більше не буде в наявності. Дуже класна акція, я її чекала, і тут взагалі деталі написано на сторіночці двадцять дев'ять. Дивіться, рум'яна чотириста сорок дев'ять гривень і матова тональна основа чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
Так, е, ой, сторінка двадцять дев'ять. При покупці будь-якого продукту зі сторінки тридцять п'ятдесят п'ять серветки у нас ідуть за тридцять п'ять гривень замість шістдесяти дев'яти. Тобто будь-який продукт з декоративної косметики придбали і серветки взяли собі по акції. Так, далі. Туш, об'ємна туш для вій Габріні двісті п'ятдесят дев'ять гривень і подовжуюча двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Це ті, у яких не силіконова, а фіброва щіточка для вій. Далі, подовжуюча туш Габріні двісті п'ятдесят дев'ять і водостійка двісті п'ятдесят дев'ять. А також ось ця подовжуюча туш, дуже її в мене полюбили, чомусь вона дуже класно продається, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Вона дійсно робить об'ємними, а тут написано подовжуюча. Мені більш вона об'єм дає, чим подовжує. А подовжуюча я дуже люблю ось цю три де, мені сподобалась. До речі, всі туші, які я вже пробувала, мені подобається, що вони не сипляться, не відбиваються і дуже класно носяться протягом всього дня. Далі, стійка рідка матова помада сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, і б'юті ціна, дуже класна ціна на олійку. Живильна олія для губ сто шістдесят дев'ять гривень. Олія теж моїм клієнтам подобається. Тоналочка моя улюблена, чотириста сорок дев'ять гривень, е, Гізени, замість п'ятсот тридцять дев'ять. І стік для контурінгу двісті дев'яносто дев'ять. Далі б'юті ціна, тут взагалі дуже багато пудра двісті сімдесят дев'ять для брів, а також матова пудра двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі у нас олівчик для очей сто сорок дев'ять гривень. Далі підводка двісті шістдесят, водостійка підводка фломастер двісті шістдесят дев'ять гривень, а також туш Гізени двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Але у мене з ними любов не склалася, саме з цими тушами. Так, матова помада олівець сто сімдесят дев'ять гривень, моя улюблена матова помадка двісті сорок дев'ять гривень, дуже класна, мені подобається, вона не рідка, але стійка. Так, стійкі матові. Далі знову. Це у нас інтенсивна маскуюча двісті дев'ять, спонж для макіяжу. До речі, дуже класні, дев'яносто дев'ять гривень, а якість у них дуже-дуже класна. Так, це рідкий ілюмінатор двісті сорок дев'ять гривень. Взагалі, дівчата, можливо, отак от буду показувати б'юті ціну, тому що ну, майже на все б'юті ціна, я думаю, буде видно. Так, блиски для губ сто дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, які відтінки залишилися, адже вони виводяться. Те саме стосується і помад. Ось, наприклад, з вітам... а, матова помада сто п'ятдесят дев'ять гривень, але я не знаю, які там відтіночки є.
Так, аромати Vexes, звертаю увагу, можливо, хтось не бачив, триста шістдесят дев'ять гривень, тепер у нас будуть двадцять мілілітрів. Дуже багато додалося ще опис, який саме це іде аналог, якого саме аромату, наприклад. Так, от, наприклад, триста шостий пишуть, це у нас імператриця, триста перший клад і так далі. Тобто написано, до якого аромату, який аналог аромату йде. І п'ятдесят мілілітрів вже по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але один за дев'ятсот дев'яносто дев'ять, якщо два по вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Думала, можливо, і на двадцяточки дали. Так, аромати Зенга без акції. Аромати ось ці у нас сто мілілітрів, чоловічі та жіночі, теж ідуть б'юті, ціна вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Так, а також ці сто мілілітрів теж вісімсот шістдесят дев'ять гривень. На них взагалі дуже рідко буває акція. Так, Saint аромати один за чотириста тридцять дев'ять, два по триста шістдесят дев'ять гривень. Всі інші аромати Доктор Клінік, які також виводяться з каталогу, теж на б'юті ціні. Ось так от вам покажу, якщо ви бачите свій улюблений, ви бачите, яка на нього буде ціна. Далі наші улюблені місти для тіла. Ось ці Лоренті у мене дуже полюбляють клієнти. Б'юті ціна на жіночий парфумований боді міст триста шістдесят дев'ять гривень. До речі, вони теж дуже класні від Космолів. Єдине, що тут ось ці е, кришечки такі, як буде, хрупкі. Вони дуже пошкоджуються. Єдиний десь там дотик, десь торнулись і вже така тріщинка йде по ковпачку. Так, новиночки. Це у нас ідуть, іде догляд за волоссям від Visage. Це моя улюблена фарба, я користувалася нею дуже довго. Виробник фарби, цей саме Visage. Я користувалася нею в Юнайсі, не знаю, скільки років я її купувала, поки мала можливість, а потім її убрали, і я була дуже засмучена, тому що мені дійсно подобалася ця фарба для волосся, вона ідеально підходила мені, і кольори там були різні, і якість. Кожного разу, коли я приходила в салон, мені завжди говорили, яка у вас класна фарба для волосся, вона як професіональна. Але е, у нас з'являється шампунь з кератином, кондиціонер, бальзам, спрей з кератином. Це у нас іде з аргановою олією та кератином. Так, дуже велика кількість засобів для волосся, і серія буде не тільки кератин та арганова олія. У нас буде і шампунь для щоденного використання, і олія макадамі для пошкодженого е, волосся. До речі, відновлюючи рідкі кристали для пошкодженого волосся. Дуже цікавий опис, е, можливо, спробую. Я обожнюю засоби для волосся. Так, для фарбованого волосся теж у нас іде лінійка, олія еліксир для фарбованого, концентрована сиворотка.
Маска і ось саме ці фарби. Візаж, про які я говорила. Єдине, що мені не подобається, треба буде сказати, в оформленні каталогу. Бачите, тут написаний просто колір і сам код фарби, а не написаний номер. Тому що я пам'ятаю, ось, наприклад, махагон, темний махагон, вони були тридцять другий, тридцять третій, так, якщо не помиляюсь. І, ну, дуже класно орієнтуватися, то треба додати саме номери фарби, буде дуже зручно. А так, я дуже рада, що вони її знову е, пустили, і вона з'явилась у нас в асортименті каталогу, тому що, ну, це дійсно класно. У мене навіть палетка є <laughs> з кольорами, тому що ця фарба була дійсно класна. Так, е, фарба наша, та, яка зараз вже доступна в каталозі, теж буде сто сорок дев'ять гривень на акції. У мене дуже купують класно ось цей шість тридцять вісім, п'ять шістдесят шість і чотири вісімдесят п'ять. Ось ці кольори у мене прям дуже класно купують. Це у нас фарба без аміаку для волосся. Так, далі обирай будь-який продукт зі сторінки вісімдесят п'ять сто п'ять е, і отримуй мінус п'ятдесят відсотків на шампунь з алоє е, чи на маску зі сторінки вісімдесят чотири. Тобто на оці продукти буде мінус п'ятдесят відсотків знижки. І насправді це дуже класно. Ось ця шампунь з алоє дуже класно продається, і вона взагалі гарна. Масочку я ще, до речі, не тестувала. За неї багато відгуків читала по позитивних, але ще сама не пробувала. Так, тут у нас на цих сторіночках ідуть серії Лоренті, шампуньки, маски та кондиціонери. На жаль, <laughs> кондиціонера, наприклад, зараз нема в наявності на складі, але я сподіваюся, вони ж все ж таки з'являться до того часу. Так, тут у нас все без змін, тут у нас літрові шампуньки, тут у нас ідуть безсульфатні шампуні, кондиціонери та маски, всі будуть на акції по триста дев'яносто дев'ять гривень, тут у нас п'ятсот мілілітрів. Так, далі нейтралізуючий шампунь двісті сорок дев'ять гривень. Е, так, кондиціонери сто сорок дев'ять гривень. До речі, мені дуже подобались ці кондиціонери, мені подобались тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Е, треба подивитися на сроки придатності, там були до двадцять шостого року, то, можливо, треба придбати, бо дійсно класні і ціна дуже гарна буде. Так, розмаринова вода для волосся. Розібрали її в перший місяць після того, як вона з'явилась на складі. Чекаємо, е, поки з'явиться знову. Можливо, вже з'явилася, я пропустила інформацію, треба перевірити. Так, двохфазні спреї-кондиціонери теж дуже класні, чотириста мілілітрів, чотириста дев'ять гривень. Так, дівчата, тут все без змін, сухий шампунь.
Б'юті ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Це у нас іде кератиновий стайлер для волосся, а також чоловічий шампунь для волосся. По сто шістдесят дев'ять гривень. Це мило. Наші лосьйончики в сумочку дуже класні для тіла та рук. Лосьйони, скраби, кулькові дезодоранти. Ось ці органічні дезодоранти стіки по триста сорок дев'ять гривень. Акція. Є гелі для душу, тут все без змін. Рідке мило за сімдесят дев'ять гривень, це у нас двісті сорок мілілітрів на акції. Так, б'юті ціна пілінг з екстрактом абрикосу двісті сорок дев'ять, крем проти розтяжок триста сорок дев'ять. Дуже класні кремчики для рук та тіла сто п'ятдесят дев'ять гривень замість сто вісімдесят дев'ять. Тут у нас сто сімдесят п'ять мілілітрів. Ось цей з вишнею мені дуже, чері мені дуже подобається. Так, інтимочки наші. Тут також не буду все перераховувати вам. Ось тут теж б'юті ціна на всі засоби. Так, дезодоранти. Гель-лубрикант вісімдесят дев'ять гривень. Далі гель для шкіри з алоє вера двісті сорок дев'ять та спрей з алоє вера двісті двадцять дев'ять гривень. Дівчата, дуже великий каталог, дуже багато чого з'являється в асортименті. Скільки новинок нас взагалі чекає, вже знаю деякі і прям а, вже чекаю, коли вони з'являться на складі, щоб їх могли замовити, але все одразу не буває, тому чекаю. А, мої улюблені аромадифузори п'ятсот двадцять дев'ять гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Теж дуже полюбляю і клієнтам подобається. Вони дуже гарно виглядають, на подарунок взагалі класно. Так, б'юті ціна на дуже класний нейтралізатор запаху для взуття. Він от, правда, працює. сто двадцять дев'ять гривень. Та рідка фарба для взуття сто дев'яносто дев'ять гривень. Теж дуже класний продукт. Так, антипліснява сто сімдесят дев'ять гривень. Є. Далі туалетні блоки по сто шістдесят дев'ять гривень. Далі засіб для миття підлоги сто сімдесят дев'ять гривень. Взяла собі, у мене був в наявності в магазині, взяла спробувати, ще не тестила. Крем для чищення поверхонь сто сорок дев'ять гривень. Так, засіб для видалення накипу та іржі сто дев'яносто дев'ять гривень, чотириста тридцять мілілітрів написано, а тут написано п'ятсот. А, то, думаю, треба, <laughs> треба дізнатися, але мені здається, тут п'ятсот мілілітрів. Так, протеїнові коктейлі дуже класні, дуже класні. Чоловіку брала вже рази три, ну от прям дуже класні. Купуйте колагеновий порошок у сашетах та отримуйте п'ятдесят відсотків знижку на вітамін С сто двадцять штук. Купуєте колаген та мінус п'ятдесят відсотків на ось цей вітамін С, від одинадцяти років його можна приміняти. Так, далі дієтична добавка омега три шість дев'ять, також трішки на акції, і звичайна омега двісті капсул теж на акції. Далі льодяники, це у нас новиночка, їх дуже чекали, з'явилися вже на складі. Так, ну ви бачите, п'ятсот двадцять дев'ять, для схуднення сімсот дев'яносто дев'ять, дуже багато, журавлина п'ятсот сорок дев'ять, розторопша сімсот дев'яносто дев'ять. Так, дуже класна ціна, сподіваюся, вже е, буде на складі, тому що мої дівчата люблять дуже ось цю добавочку. Sleep Stress, е, це у нас для покращення сну, самопочуття та настрою. І за неї дійсно дівчата залишали у мене дуже класні відгуки, але її зараз нема на складі. Е, говорили, що з'явиться у вересні, не знаю, почекаємо, але у жовтні буде ось така ще й крута ціна на неї. Далі е, для нігтів сто двадцять дев'ять, і що це у нас для схуднення, для покращення <laughs> обміну речовин двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, це у нас новиночки вересня, це у нас тут, господі, дівчата, ресвератрол. <laughs> Сприяє здоровій роботі серцево-судинної системи, є потужним джерелом найактивніших рослинних антиоксидантів і поліфенолів. триста дев'яносто дев'ять гривень, а також магній бе шість з'явився у нас двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, це у нас дієтична е, добавка е, мультивітамінни для жінок та для чоловіків. А також у нас з'являються ще деякі новиночки. Це у нас кальцій, вітамін Д три, це у нас іде селен і холера. А, так, ці будуть у нас селен двісті дев'ятнадцять, кальцій у нас двісті дев'яносто дев'ять і холера двісті п'ятдесят дев'ять гривень, дев'яносто штук написано. Ці ідуть, знову ж таки, на самому флакончику на картинці написано п'ятдесят капсул, в описі шістдесят. Треба трішки з цим теж буде розібратися. Ось так от такі новинки нас чекають. Ну і на останній сторіночці у нас теж дуже класна акція за кожні сто дев'яносто дев'ять гривень замовлення. Ось цей багатофункціональний очищувач поверхонь, який коштує триста двадцять дев'ять гривень, можна буде придбати за сто дев'яносто дев'ять гривень. І, до речі, навіть на цю ціну у нас іде знижка консультанта.
Тому я думаю, що жовтень для G L Group буде теж дуже класним. Не знаю, де брати кошти на жовтень. І я і попередній каталог знімала огляд, там дійсно класні ціни. І тут і новинки, і класні акційні ціни. Не знаю, треба запасатися коштами, щоб придбати дуже класні продукти по гарним цінам. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Знаю, воно величеньке в нас вийшло, але як є. Так, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки, залишайте коментарі, мені це завжди дуже і дуже приємно. Всім пока!